Нас же долучився Олександр Мусієнко. Нагадаю, що весь великий наш сьогоднішній ефір присвячений звільненню Бучі. Третю річницю ми сьогодні відзначаємо, відколи місто пережило російську окупацію. Власне, ми хотіли, пане Олександре, говорячи про поточну ситуацію на фронті і взагалі в протистоянні між Росією і Україною, згадати саме той період. Чи у вас тоді, як у військового аналітика, було відчуття, що на Київщині в той момент вирішувалася доля всієї війни?
Безумовно, саме так і було, тому що треба розуміти, під час такої великої війни столиця завжди буде у фокусі уваги ворога, першочергово. І тому, звичайно, що захистити Київ було одне із пріоритетних і принципових завдань. Знову ж таки, розуміючи, що кожен населений пункт важливий насправді, але ми повинні розуміти, що фронт дуже великий і потрібно було діяти, вибираючи, яка пріоритетність є зараз. Чому? Тому що ви прекрасно розумієте, уявіть собі, якби, не дай Боже, росіяни зайшли в Київ і фактично мова йшла про окупацію української столиці. Це надзвичайно деморалізуючий фактор
От, пане Олександре, не з політичної точки зору, а з військової точки зору, в будь-якій війни, що означає захоплення столиці?
військової. Це, в першу чергу, деморалізація, звичайно, для військових, тому що ви розумієте прекрасно, просування ворога стрімке, уявіть собі, стрімке просування ворога, ворог заходить в столицю, все. Подальші процеси ми не знаємо, якими вони могли би бути. Очевидь, уряд і державна влада в інших містах, десь ближче до заходу нашої держави. Відповідно, це що? Це впливає на стан підрозділів, це впливає на готовність і на суспільство так само. А армія, особливо тоді, вона ж не воювала без опори на суспільство. Загони територіальної оборони Збройних сил України, десятки тисяч добровольців, які йшли, це ж все члени суспільства. І важливо було зберігати. І з військової точки зору, ну, ви розумієте прекрасно, не розкриваючи якихось деталей, але дуже багато що зав'язано, в тому числі щодо пунктів управління, організації процесів і багато чого іншого. Звичайно, в кожну війну розглядаються різні варіанти, і погані, і дуже погані, і те, що доведеться вести бойові дії з різних умов, з різних командних пунктів і тому подібне. Але відстояти Київ – це було надзвичайно важливо. І тоді якраз от визначальна роль значної кількості людей, саме добровольців, сил територіальної оборони, які потім роззосередились по різних підрозділах і воюють зараз на різних абсолютно напрямках. А хто киянин, хто не киянин, це вже не має значення. Але тоді ось ця воля до спротиву, я можу сказати, що ось ці сюжети, які показували ви, я це все згадую і пригадую. Зараз є на екранах так само фільм дуже цікавий, документальний «Щити Києва», де дуже багато чого показано, якраз про те, як відбувалося насправді, про те, як сили територіальної оборони мінували мости, де ворог мав переходити, як вони вели свою роботу, як вони стримували, як зупиняли поряд з іншими підрозділами, підрозділами інших бригад Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділів ГУР та інших, які дуже багато доклалися. Але надзвичайно ось ця воля до спротиву, правильна організація оборони, воно дало результат. І зрештою те, що ворог, ви ж пам'ятаєте, що характер дій російських військ, він явно простежувався. Мета, яка стояла, це взяти в охоплення українську столицю. Тобто вони ставили за мету оточити Київ. І абсолютно було видно, що з північної частини вони підходили, потім вони рушили на захід, в бік так само Макарова. Мета була перерізати фактично сполучення з заходом нашої держави. І розглядали сценарій, яким чином далі зі сходу вони підходили, коли їм не дали підійти до Броварів, але сценарій так само був зі сходу. Перекрити логістичне сполучення залишався південь. Вони не могли цю задачу вирішити, це відбувалося. А так вони йшли до повної реалізації цих завдань, але не дали цього зробити.
Це одеська траса?
Бачите, пане Олександре, ви нас так ретроспективно повернули початок 22-го року, і я пригадую, якщо от ми від локального до глобального підемо, то там ми всі кожного місяця з таким трепетом стежили за тим, який пакет допомоги нам американці відправляють. Тоді, пам'ятаєте, були пакети по 300 мільйонів. Ми про це в ефірах говорили, і це навіть не щомісяця, це можна було, ці пакети допомоги приходили двічі на місяць навіть, там суми доходили до півмільярда доларів. І тоді не могли навіть собі уявити, що в 2025 році ми будемо з вами сидіти і обговорювати вже іншу адміністрацію Сполучених Штатів Америки. От сьогодні чергова заява Дональда Трампа стосовно угоди про рідкісноземельні метали. Мовляв, Україна не хоче її підписувати, і якщо Україна не буде її підписувати, вимагає якихось гарантій вступу до НАТО. Якщо Україна не буде підписувати цю угоду, то матиме, мовляв, великі проблеми. Це не повна цитата, це от пересказуємо зміст того, що сьогодні наговорив Дональд Трамп. І знаєте, коли чуєш це від президента Сполучених Штатів Америки, уже вкотре, складається враження, що ця угода про рідкісноземельні метали – це не про мирні перемовини, це про якусь забаганку Трампа чи забаганку Вашингтона. На даному етапі як ви сприймаєте цю угоду?
Я вам скажу, що це не те, що забаганка, це питання національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що, от, наприклад, ще минулого місяця провідне аналітичне видання американське Military Review, це одне із топових американських військових видань, вони чітко написали і дали аналітичний звіт, що якщо США визначають своїм основним противником, ймовірним, Китай, а ми бачимо, що так воно і є і в попередній адміністрації, і в теперішній, це питання, яке продовжується, їм потрібен сильний оборонно-промисловий комплекс. Що потрібно для сильного оборонно-промислового комплексу, в тому числі мінерали, метали, корисні копалини, які використовуються для виробництва того чи іншого виду озброєнь.
І зараз Сполучені Штати Америки зайняті тим, що вони в тому числі шукають дуже активно по світу. Звідси і питання Гренландії постало, там теж великі поклади. Це ж не тільки про безпеку, тому що чому і міністр енергетики відвідував острів, ми розуміємо, в складі делегації. Тобто вони шукають максимально по світу, тому що аналітичні служби військові Сполучених Штатів Америки говорять про те, що вони можуть бути нежиттєздатні до масштабного світового конфлікту, і їхній оборонно-промисловий комплекс не буде задовільняти потреб армії на виконання тих завдань, які будуть. І тому вони зараз почали шукати. Є політична складова, я розумію прекрасно, є умови, є все, але чи є це виключно забаганкою, я би так не говорив.
Пане Олександре, але ж питання не в тому, що американці хочуть корисні копалини українські.
Так.
Україна, в принципі, і сама не проти, і це була наша пропозиція від початку в мирному плані, який Зеленський презентував.
Так.
Питання риторика цих перемовин, питання умови цієї угоди, тому що Трамп же сказав, що Зеленський хоче вийти з угоди у відповідь на те, що почало циркулювати і в наших ЗМІ, і те, що опосередковано підтвердила наша віцепрем'єрка Свириденко про ту угоду, той законопроект, який говорить про те, що Україна там фактично не має ніякого права голосу, 3 до 2 в раді директорів, і ну фактично вона віддає свої корисні копалини американцям, при цьому не маючи ніяких ні гарантій безпеки. Вочевидь, Зеленський хоче в обмін на це членство в НАТО, про що Трамп каже, що цього ніколи не станеться.
Ви знаєте, по порядку, перше, що стосується, президент України ніде жодним чином не згадував про те, що він взагалі виходить, що Україна виходить з перемовного процесу і ми не розглядаємо. Була заява про те, що проект надійшов. Звичайно, в нас будуть, вочевидь.
Заклик не обговорювати це публічно, особливо, і не хитати ситуацію.
Ну, тобто, я можу сказати, що пункти будуть розглянуті, вочевидь, і пропозиції українські неодмінно будуть. Але це ж питання перемовного процесу, це не питання того, що розвернулися, хлопнули дверима і пішли. Ні. Це питання перемовного процесу, це нормально. Що стосується питання гарантій безпеки. Ви знаєте, ну, не завжди відбувається так, що все потрібно і все доцільно вписувати виключно в один документ. Знаєте, була така конструкція, як план Маршалла в Європі поствоєнний, після Другої світової війни. Конфігурація виключно, здається, економічна. Підняти економіку європейських держав і що зробити? Не дати комуністам з Радянського Союзу мати вплив на комуністичні партії в Європі, щоб не було фактично полярної Європи однієї під впливом СРСР, Москви. Але що сталося за планом Маршалла? 1949 року створили Північно-Атлантичний альянс, підписали відповідний договір. Тобто все рівно безпека зайшла. В Італії почали з'являтися військові бази, потім це почало з'являтися і в Німеччині, потім холодна війна, і вся військова інфраструктура вибудована в Європі. Якраз це все прийшло за грошима.
І я можу сказати, що мені видається, що в нашому варіанті все може скластися і таким чином теж. Не обов'язково це одразу буде все зафіксовано. Ми ж повинні теж розуміти, що який тоді інтерес, от уявіть собі велику корпорацію, яка хоче інвестувати кошти, якщо вони розуміють, що це не захищено. Так це не працює, і так це не спрацює, яка б ця угода не була, які б її формулювання не були. Навіть якщо в ній будуть гарантії безпеки, але і тим більше другий момент. Ми ж теж повинні розуміти, що нам дуже хочеться побачити на практиці. Ми ж обпеклися довкола Будапештського меморандуму. Тому для нас навіть не те, що угода, угода важлива, і гарантії безпеки важливі. Для нас важливо побачити на практиці, як це буде реалізовуватися. Тому що будь-які домовленості, якщо немає їх реалізації на практиці, якщо ми, умовно кажучи, не побачимо збільшення надання допомоги, більше систем ППО, а можливо навіть в перспективі і присутності американських військ на території України, звичайно, що буде зрозуміло, що тоді, перепрошую, і будь-яка угода про рідкоземельні метали теж не буде працювати. А хто буде це все, над цим всім працювати на місці?
Пане Олександре, ви вже обмовилися про ППО, про допомогу, про захист тих грошей, які потенційно можуть прийти в Україну. От бачимо статистику від сил протиповітряної, від повітряних сил українських про те, що у березі ППО українське знищило понад 4 тисячі повітряних цілей. І якщо подивитися на співвідношення, то ракет там взагалі 36, здається, а решта все безпілотники. Там 800 невстановленого типу, 800 безпілотників – це розвідувальні безпілотники, і цілих 2328 – це шахеди. У цьому контексті ми бачимо, як змінюються повітряні атаки росіян, ракет стає все менше. Пам'ятаєте місяці, коли таких масованих ракетних ударів російських там було на місяць по 3 атаки могло бути, де було 120, 100 ракет і так далі. Зараз за місяць всього-навсього 36 ракет. І тут мова йде про інфраструктуру протиповітряної оборони. Ми для того, щоб боротися проти ракет, замовляли «Петріоти», ми просили IRIS-T, це ті комплекси, які нас закривають наше небо від ракет. А тепер, коли змінюється це співвідношення повітряних цілей, коли шахедів стає в рази більше, ніж ракет, які до нас летять, як виглядає наша інфраструктура протиповітряної оборони проти шахедів і як вона в ідеалі мала би виглядати на майбутнє?
Ну, можу сказати, що з боку сил територіальної оборони Збройних сил діють мобільні вогневі групи, які діють по всій території України і теж збивають шахеди практично щодоби. Ну, майже немає такої доби, коли немає на рахунку збитих шахедів. Діють підрозділи повітряних сил. Це ті, хто збиває за допомогою зенітно-ракетних комплексів і авіації. Армійська авіація, залучаються сухопутні війська. Вони теж долучені до того, щоб задіювати в тому числі і свої гелікоптери, і не тільки для того, щоб протидіяти. І є системи радіоелектронної боротьби. Це те, що локаційно втрачено позначається, тобто фактично те, що не долетіло і десь приземлилося. Але в чому на сьогоднішній день зміна ситуації? В тому, що, на жаль, треба визнати, що ворог доволі таки серйозно експериментує, Вони вивчають, в тому числі дії і наших систем ППО, це природньо, вони проводять розвідку, намагаються зрозуміти і працюють над технічним удосконаленням своїх безпілотників. Крім того, що вони випускають значну кількість пустишок так званих, які без бойової частини летять, але вони помітні і по них треба витрачати БК в тому числі, це так. Але зараз ви бачите, що вони експериментують з висотами. Дрони летять то високо, то нижче. Другий епізод, який теж важливий, що дійсно, якщо дрони набирають більшу висоту, так їх можна збивати. Їх можна збивати і IRIS-T. Питання наявності кількості запасів відповідної ракет, щоб щоночі можна було вистрілювати по 20-30, ви розумієте, це велика кількість.
А це не є затратним надто?
Це звичайно, затратне в тому числі, і це потребує часу, щоб виготовити. Тому різні способи вживаються. А зараз бачите, що дрони набирають висоту, після того вони, наближаючись до цілей, як правило, до великих міст, стрімко знижаються. І, відповідно, фактично для мобільних вогневих груп він стає помітним дещо там пізніше і так далі. Але, попри це, ви бачите, статистика дуже висока. Тобто, все одно Україна теж пристосовується. Вони змінюють щось, ми теж змінюємо. Вони щось намагаються удосконалити, ми теж удосконалюємо для того, щоб не досягали своїх цілей. І так і буде надалі. Але що важливо зараз, коли дуже багато попереджень лунає про те, що можливий великий наступ росіян там на кінець весни, на початок літа, на інший період, цього не можна відкидати, хоча треба розуміти, що таку армію якусь величезну на кількасот тисяч вони не зберуть і не буде нічого із того, що ми зараз не бачимо. Буде якась активізація по якійсь із ділянок фронту, так, можливо, десь якісь тактичні успіхи, але не оперативного і не стратегічного масштабу. Найбільші якраз загрози для нас зараз з повітря насправді. Тому що ви бачите, Росія освоїла дуже дешеву технологію. Чому ракет менше? Питання, відповідь дуже проста. Це дешевше і швидше можна виготовляти. Плюс внести зміни в технічне оснащення шахеду значно простіше, ніж робити це з ракетами щоразу. Це швидше, це дешевше і це надійніше, як ворог вважає. Тому ось цей терор, який вони зараз проводять дронами, це і є найбільша загроза, яка для нас зберігається з точки зору ось саме для цивільного населення і загалом.
Пане Олександре, можна уточнити, коли ви сказали про траєкторію, якою летять шахеди, що вони спочатку летять дуже високо, а потім перед містами знижуються.
Угу.
Це і відповідь є на запитання багатьох, чому дрон, який летить таку довгу відстань, наприклад, до того ж Києва, збивається над самим містом, чому, мовляв, його не можна збити там по дорозі десь, не в такому густонаселеному районі.
Пане Олександре, попросимо коротко, у нас хвилина залишається.
Ви знаєте, я думаю, що багато в кого, мабуть, коротка пам'ять, але я хочу нагадати, що у 2022 і 2023 теж долітали. І теж не було ніяких змін в цьому. Питання в тому, що дійсно висоти змінюють, траєкторію польоту, і їх багато. Іноді вони летять точково по одній цілі. Коли їх дуже багато, ми розуміємо прекрасно, що Так, вони збиваються, так, вони знищуються, але щось долітає і вже збивається безпосередньо на підльотах. Ну, тому що умови такі, по-іншому. Якби можна було збити раніше, якби можна було, перепрошую, перекрити кожних 100 метрів мобільними вогневими групами, так було би легше. Але, ну, тут теж треба розуміти реалії.
Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, був нашим гостем. Дякую вам.